А мы не разворачиваем.
Володя, значит, вот тут возле рятувальной есть вопросы. Еще персонала эвакуировано.
Понятно, самое главное.
Все, пішов на рейку, ключик на десять. Шукайте, да. Ізолента теж.
четвертого серпня о дванадцятій дев'ятнадцять виникло замикання електропроводки без подальшого горіння в щитовій на першому поверсі Миколаївської обласної лікарні за адресою вулиця Київська, один. Всього було задіяно для ліквідації сім одиниць техніки та двадцять п'ять чоловік особового складу. Для підключення електроенергії відділення гемодіалізу задіяна пересувна електростанція А Р З С П Г У Д С Н С України в Миколаївській області. Евакуйовано було двісті сімдесят три хворих та сто п'ятдесят чоловік медичного персоналу. Врятовано одну особу. Пошкоджено обладнання щитової.